Всім привіт, ребята! І сьогодні я покажу, які мої табалапки. І прежнее відео там була Алі- типа м, Аліна називається, і брат менший, і сестра. Вийде прода, коли багато буде підписників, я обіцяю. Ще в мене я вам покажу мої табалапки. У мене є отака от новорічна табалапка. Я вже розпакувала. Давайте поближе подивимося. Вот така вот вона. Прикольно. Следующая табалапка, цю покладу і дам вам следующую. Вот така вот табалапка. Така ще теж прикольна. Я шарики десь потеряла, коли її відкривала. Вони у хаті розлетілися. Далі я ще писала е, письмо до Діда Мороза. Дивіться. Дідове Морозове. Дивіться, що я написала. Я хочу, що ти мені приніс два табалапки. Табалапки це ті, то, що я показувала вам. Е, не РДС. Ну, зараз покажу, що таке нердс. Сейчас подождіть. Вот такий вот нердс. Да, і у мене, ви знаєте, що скоро закінчиться він. Я зараз покладу. І треба закупитися новим. Але я не знаю, де він купив його. Де мені мама його купила. І ще маркери, і ще канцелярію. Прошу, принеси це все. Дякую. Так, це моє письмо. Зараз подождіть, я його на вікно покладу. Ви думаєте, що він не читає їх? Ні, читає, читає. Ну, коли я просила Миколая, що він то-то-то мені приніс. Він мені приніс на свій вибір. Я що там писала, що він приніс на де, приніс тут на свій вибір? Це капець. М. Ладно, давайте пока проду. Ждіть, коли підписують. Буде багато просмотрів.